ворог проривається безпосередньо в Вугледар, і настає той момент, коли українським військам, скоріш за все, доведеться звідти виходити, щоб не подарувати агресору жодних таких подарунків про те, що про якесь оточення. Тепер наступне. До недавнього моменту і ще зараз українські війська виконували дуже потрібну функцію для Покровського напрямку, відтягли туди сили і не дали ворогові перемістити їх на Покровський, Курахівський напрямок. На Покровському напрямку бої, інтенсивність наступальних дій і успіхи російських військ дещо зменшились з періодом кілька тижнів тому. Це в тому числі і заслуга оборони Вугледару. Вони сковували і сковують до останнього. Звичайно, коли будуть ризики оточення зростати, я думаю, що українське командування ухвалить рішення про відхід українських військ із-під Вугледару. Оточення ніхто не допустить.